Покажіть, чи іде негатив магічний, енергетичний на вас з боку родичів по лінії мами, по лінії матері родичі проти вас роблять магію? Роблять. Чи роблять магію негативну проти вас родичі по лінії батька? І по лінії батька роблять. Тут взагалі карта мастера вийшла, мага. Так, чи роблять негатив проти вас родичі з боку дружини? Цей розклад загальний для чоловіків і для жінок, тож ви обирайте те, що вам відгукується. Так, дивимось, родичі дружини роблять на вас негатив? Покажіть. Ні. Чи роблять негатив родичі з боку чоловіка? Чи роблять на вас негатив родичі з боку чоловіка? Так, тут є предательство, є негатив, тут карта дьявол, і ви вже цю ситуацію закривали, чистились, але знову йде агресія в вашу сторону, не люблять вас, обманюють. Це якась така ситуація, коли предательство из-под тишка, що вони не показують це напряму, але роблять негатив з боку чоловіка. Так. За що вам цей негатив? За що вам це? За що вам це? Ви платите, це перешкоди, розплачуєтесь за своє кохання. По кармі ви повинні щось відпрацювати, і вам не повинно бути все так легко. Тут треба чистку рода зробити, щоб вийти з цієї ситуації. Так, це ми вже вияснили.